Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини про головні події нашого міста вже за мить. Десятикласники без підручників, навіть електронних. Школярі скаржаться, перші параграфи книг, які в електронному вигляді опубліковано Міністерством освіти, вони вже пройшли, а інших немає. Тому відсутні навчальні матеріали доводиться купувати, повідомляє освіта з посиланням на «Комсомольську правду». Нагадаємо, через те, що в цьому році підручники почали друкувати занадто пізно, учням десятих класів тимчасово запропонували користуватися електронними книгами, завантажувати які можна в інтернеті. За словами старшокласників, їм видали старі підручники, але вони абсолютно не відповідають новій програмі. Не подобається нова система навчання і вчителям. За словами педагогів, електронний підручник – це, звичайно, вихід з ситуації, але у порівнянні з друкованими вони гірші. В Інституті інноваційних технологій та змісту освіти при МОН запевнили, що продовження підручників зараз готується і вони з'являться орієнтовно наприкінці цього тижня або наступного. У Львові стартував форум видавців з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого вересня у рамках сімнадцятого міжнародного книжкового ярмарку «Форум видавців» у Львові відбудеться літературний фестиваль, бібліотечний і бізнес-форуми, пройдуть численні презентації, літературне читання та концерти. Цього року зареєстрована рекордна кількість іноземних учасників, серед яких почесні і спеціальні гості з Польщі, Росії, США, Німеччини і Литви, повідомляють організатори. За їх підрахунками, у книжковому фестивалі будуть залучені вісімсот учасників, що представляють двісті п'ятдесят два стенди, сімдесят бібліотек, тридцять книгарень і безліч громадських організацій. У гості прийдуть понад двісті дев'яносто письменників з двадцяти чотирьох країн світу – з Австрії, Азербайджану, Афганістану, Великобританії, Грузії, Данії, Ізраїля, країн Прибалтики і Західної Європи. Крім того, відбудеться виступ легендарної російської групи «Аукціон», українських груп «Даха Браха» і «Перкалаба». двадцять четвертого жовтня у Стрийському виставковому залі відбудеться виставка відомих художників нашого міста Ігоря Завозіна та Ігоря Мельника. Вони хочуть показати стриянам свої нові роботи, які ще ніхто не бачив, окрім нашої знімальної групи. Зазирнула у майстерню митця Люба Яворська.
Йому доводиться ділити кухню з дружиною. Маленька кімнатка радше схожа на майстерню, аніж на місце для приготування їжі. Кухонне приладдя, фарби, пастелі та пензлі, а ще багато яскравих ескізів та замальовок, перемішавшись, створюють дивний настрій творчого безладу. Однак це лише зовні. У душі художника Ігоря Завозіна завжди спокій та гармонія, бо лише в такому стані можна творити картини, сповнені свіжістю та щирими емоціями. Не відчути їх неможливо.
Зазвичай художники тримають свої майстерні, а тим паче незавершені роботи за сімома печатями. Ігор Завозін, навпаки, радо знайомить нас зі своїми задумами та майже готовими картинами. Митець уже незабаром здивує стриян новими полотнами. Разом з молодим художником Ігорем Мельником пан Ігор готує виставку. Відкриття експозиції відбудеться двадцять четвертого жовтня.
Попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний в село, мак червоний в село несло.
Відчути тепло літа на червоно-гарячих маках та почути тиху пісню замріяної дівчини, вдихнути свіжість гірського повітря і помилуватися карпатськими краєвидами зможе кожен. Все багатство кольорів та майстерності художників чекатимуть у виставковому залі, що на вулиці Шевченка. Люба Яворська, Віра Яворська, Стрийські новини.
Молочні продукти в Україні до кінця року подорожчають на десять-п'ятнадцять відсотків. Таку думку висловив голова Ради директорів Союзу молочних підприємств Вадим Чагаровський. В Україні традиційно в осінньо-зимовий період відзначається дефіцит молочної сировини, що призводить до зростання цін. В окремих регіонах України закупівельна ціна на молоко від населення вже досягла трьох гривень за літр, а на молоко від ферм – чотирьох гривень тридцяти копійок за літр, що практично відповідає рівню цін в Є С. Експерти відзначають, що дефіцит молочної сировини змушує молокопереробні підприємства імпортувати його з інших країн. На цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Дочекайтесь новин спорту і прогнозу погоди. Вдалого вам вечора.
Кожному мила своя сторона. Дивимось на сторону спортивну нашого буття. В студії працює Олег Филик. Моє вітання. У Львові готуються до серцевих нападів єврофанів. У Львові відбувся навчально-тренувальний семінар із питань надання екстреної медичної допомоги в пунктах перетину державного кордону та на шляхах пересування гостей та вболівальників Євро дві тисячі дванадцять. Тренування проходило в аеропорту Львів та на П П Краковець. Під час тренування було змодельовано ситуації щодо потреби у наданні допомоги в разі виникнення Д Т П, реагування медичних працівників на пункті пропуску через державний кордон у випадку гострого серцевого нападу у вболівальника, що прямує в Україну на чемпіонат. Основним ризиком, що може вплинути на якість та ефективність медичного забезпечення, кажуть в МОЗ, є відсутність досвіду проведення в Україні такого масового заходу, як чемпіонат Європи з футболу. Лише диво може завадити підготуватися до Євро. Про це заявив віце-прем'єр з питань підготовки до фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять Борис Колесніков в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Україна виконала всі зобов'язання щодо підготовки до Євро, які дала президенту УЄФА Мішелю Платіні під час його останнього візиту. УЄФА хоче переконатися, що літня будівельна кампанія закінчена, що ми виконали всі свої обіцянки за всіма пунктами, які президент України обіцяв Мішелю Платіні виконати. Всі зобов'язання ми виконали на сто відсотків, Запевнив він. І до теми. Від сьогодні на офіційній інтернет-сторінці Європейського футбольного союзу розпочинається процес реєстрації осіб, які зацікавлені в придбанні квитків на матчі Євро дві тисячі дванадцять. Тернополяни вибороли перші місця на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Представники Тернопільщини здобули призові нагороди на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи, який відбувся у Празі. Мешканка обласного центру Лілія Праць здобула перше місце серед жінок у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Давид Пкін посів перше місце серед юніорів ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. А Ігор Побер також здобув призову медаль, він посів друге місце у ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів. Віталій Кличко порівняв свого брата з Мухаммедом Алі. Володимир уже не той Володимир, якого ми бачили у дві тисячі п'ятому році. Він у чудовій формі, не втомлювався, діяв агресивно. По ходу поєдинку Володимир практично не пропустив жодного удару. Не отримав травм і після бою відчуває себе відмінно, сказав він. Перед початком поєдинку можна було побачити ролик, у якому порівнювалися Володимир Кличко та Мухаммед Алі. Єдина відмінність у тому, що Володимира на сьогоднішній день немає гідних суперників. У Алі свого часу були Джо Фрейзер, Джордж Форман і ще кілька боксерів, з якими поєдинки у Мухаммеда складалися дуже напружено, додав Кличко старший. На даний же момент суперника, який готовий надати опір Володимиру, не існує. А от якщо брати до уваги техніку, стратегію проведення поєдинків, думаю, що Володимир Кличко гідний порівняння з Мухаммедом Алі, підсумував боксер. Марадона може очолити збірну Португалії. Дієго Марадона може очолити національну команду Португалії після того, як був звільнений Карлош Кейрош. Крім Марадона, очолити португальців не проти ще один аргентинець Хосе Пекерман, мексиканець Хав'єр Агірре і вітчизняний фахівець Паулу Бенту, повідомляє видання Ейбола. І на сьогодні це всі новини. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, наш світ лише школа, де ми вчимося пізнавати. Тож будьмо старанними учнями.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі одинадцять-дванадцять градусів із позначкою плюс. Вдень сімнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Вітер західного напрямку два-чотири метри за секунду.